Всім доброго дня! Продовження нашої постійної рубрики «Питання-відповіді». Тож переходимо до коментарів та запитань. І так, перше. Доброго дня! Знову Білогородська, 27 і сміття. Підкажіть, будь ласка, хто відповідальний за габаритне сміття? Габаритне та будівельне сміття прибирає КП «Громада», тому звертайтесь, будь ласка, до них. Наступне. По вулиці Хрещатик зовсім відсутнє вуличне освітлення. Більше, ніж 2 тижні. Чесно, страшно йти додому. По вуличному освітленню наголошуємо завжди, будь ласка, залишайте заявки в нашу аварійно-диспетчерську службу. Вона працює цілодобово і одразу після вашого дзвінка майстер буде отримувати зранку перед початком робочого дня всі заявки, які отримав, і оперативно їх відпрацьовувати. Тому обов'язково відреагуємо на ваше звернення. На майбутнє корисні контакти є в кожній нашій публікації, там є номер аварійно-диспетчерської служби. Далі, підкажіть, коли вивіз листя, бо написано була толока, щоб всі прибирали. Це мається на увазі вивіз листя з локацій, де були толоки. Я так розумію, у вас питання пов'язане з приватним сектором. З приватного сектору безкоштовно листя не забирається. Тобто тільки з визначених локацій, у визначені дні, і всі про це все інформація є в соціальних мережах. Далі, я не задоволена такою підсипкою. Дитина, поки прийшла до дитячого майданчика, 2 рази знімала свої кросівки і витрушувала вашу підсипку. Невже не можна покласти плитку? Це щодо публікації про планування доріжки в парку Перемоги. На жаль, так історично склалося, що там доріжки саме підсипані відсівом, і інше, на превеликий жаль, не передбачене фінансуванням на цей рік. Тому зробити щось інше ми не можемо, підсипали аналогічним відсівом, який і так там був. Після цього втрамбували, тому буквально, як то кажуть, декілька днів проходить і ситуація трошечки стабілізується. Але, на жаль, фінансування на щось інше немає. Далі, зробіть, будь ласка, і нам заміну світильників. Лампа миготить, очі сліпить, то вже третій рік тільки обіцяють. І номер телефончика ви залишили, наш майстер з вами зв'яжеться, обов'язково відреагуємо. Наступне. Чому так рано вимкнули опалення? Термін з 15 жовтня по 15 квітня. Насправді термін і взагалі, коли вмикається і вимикається. Вимикається централізоване опалення, коли середня добова температура протягом 3 діб вище позначки плюс 8 градусів. Тому були сприятливі погодні умови і відповідності до закону було закінчено опалювальний сезон. Далі, щодо зупинки 720-го маршруту. Зупинка Фора Круг. Через 100 метрів зупинка кінотеатр Космос. Не можна якось би зробити так, щоб була зупинка вулиці Коцюбинського або Чернишевського, йти великий відрізок. Там розроблена схема організації дорожнього руху і, на жаль, не передбачено зупинки в тому місці, де ви вказали. Далі, щодо тротуарів, прошу неодноразово не обійти увагою тротуар на Молодіжній від гуртожитка в напрямку до Тарасівського кола. Є у нас в плані, обов'язково будуть ці роботи виконані по ремонту твердого покриття, яке було пошкоджено.
Далі. Село Тарасівка, вулиця Київська. Приїдьте, почистіть, покажіть роботу, а то все на фото. Не на фото, а в житті можете переконатись по нашій роботі. Ми публікуємо фактичні звіти. Село Тарасівка, так само як і село Нове, не входить в зону нашої відповідальності по благоустрою. Відповідає за це КП «Громада». Далі. На перехресті Незалежності та Боярських майстрів кілька років назад міняли труби. Підсипку, яку я привозила за свої кошти, розгребли по вулиці екскаватором. З того часу півметрові ями і коли вже буде їх ліквідовано. Виїдемо, проведемо обстеження і за можливістю залиште ваші контакти, з вами зв'яжемось і відзвітуємо вам. Наступне. На Євгена Коновальця 26 ще проведіть роботи з прибирання прибудинкової території, за яку нараховують грошові кошти і оплачують квартиронаймачі. Зараз там немає робітника з комплексного прибирання, закріплено за цим будинком, і вам не йде нарахування за цю послугу. Тобто ви за неї не сплачуєте, так як фізично немає працівника. Тому ви можете зрівняти вашу платіжку і зрозуміти, що ви не платите за двірника. Як тільки він з'явиться, буде відновлено нарахування за це, і відповідно ви будете отримувати цю послугу. І останнє. Доброго дня. Підкажіть, а з вулицею Польова біля першої школи можливо хоч підсипати? Плануємо її підсипати, але це буде зроблено після завершення ямкового ремонту, який зараз інтенсивно проводиться в нашій громаді. Всім дякуємо, підписуйтесь, коментуйте. Як завжди наголошую, якщо ви хочете, щоб ваше запитання потрапило в нашу рубрику, де б ви не зустріли нашу публікацію, переходьте за посиланням на нашу сторінку і коментуйте у нас на сторінці. Тоді ми обов'язково побачимо, прочитаємо і надамо вам відповідь. До зустрічі в наступну п'ятницю.